Доброго вечора, пане Максиме. Я так розумію, що ви мій підписник, да, і у вас якісь питання накопичилися.
Доброго вечора, пане Віталій. Так, я ваш підписник, точно не скажу відколи, приблизно злітку. І в мене є одне питання. В одному із своїх відео ви сказали таку фразу, що Ленін, він зробив все, щоб Друга світова війна почалася. Мені цікавий такий момент.
Сталін може?
Ні, ви тоді сказали саме різниця між марксизмом і ленінізмом, і що...
Я говорив про світову революцію, не про Другу світову війну.
А, вибачаюсь, можливо, я щось переплутав.
Да, тобто різниця між марксизмом і ленінізмом.
Так, різниця між марксизмом і ленінізмом, ну і також цікаво послухати про Сталіна і початок Другої світової війни.
Ну, простенька різниця між марксизмом і ленінізмом. Маркс вважав, що світова революція почнеться з якихось розвинених країн світу, мається на увазі Британія, Франція, Німеччина на той момент. Це друга середина, друга половина 19 століття, бо за марксистськими поглядами на той момент уже більше половини населення в цих країнах були робітники. В марксистській парадигмі це пролетарі. От, що сам капітал копає собі могилу, він породжує таким чином своїх гробокопачів, тобто він породжує велику кількість робітників. І робітникам достатньо взяти в руки зброю і під керівництвом комуністичної партії, яка володіє саме передовою ідеологією, захопити владу у своїй країні, а далі ця вся світова революція пролетарська пошириться на весь світ. Ну і Карл Маркс поклав все своє життя, щоб розпочати цю світову революцію. Він для цього створив перший інтернаціонал, це об'єднання комуністичних партій світу. Але в нього нічого не вийшло. От. Молодий Ленін начитався творів Карла Маркса, бо він же ж марксист. І бачив практику, що немає світової пролетарської революції. Але головна ж ідея, що вона має бути. Тоді Ленін сказав, що, можливо, світова пролетарська революція почнеться не в найрозвиненіших країнах Європи, а в країні розвиненої, але недостатньо, ну, типу Росія. Тому що тут найбільше загострення відносини між робітниками і власниками. Бо в Європі робітники багато чого досягли вже. І 8-годинний робочий день, і достатньо висока заробітна плата, нема сенсу їм починати революцію.
У них є і право на страйки, і право на профспілки, і виборче право. Вони не підуть на революцію. А от в Росії, де цього нема, де 10-12 годинний робочий день, де заборонені, по суті, профспілки, де немає права на страйк, робітники фактично не мають виборчих прав, от, можливо, отут і почнеться світова революція звідси, з Росії, а потім вона, звичайно, що охопить і весь світ, бо охопить і Францію, і Німеччину і так далі. Тобто ідея тільки зміщення акцентів з Європи, з розвинених країн, на не дуже розвинені країни Європи. Оце була суть ленінізму.
А, я зрозумів.
І він це і зробив. Ну, в нього теж нічого не вийшло.
Ну так, революція пішла тільки на Російську імперію, як розвалилася, він потім ще хотів ці рештки зібрати.
Да.
Знову під одне крило.
Ну, радянські уряди комуністичні виникли в Угорщині на короткий час, там був Угорська Радянська Республіка. І виникли в Німеччині, на півдні Німеччини, в Баварії, Баварська Радянська Республіка. І Ленін вважав, що туди можна експортувати революції, допомогти німцям, угорцям, туди треба направити війська. Ну, це нічого не вийшло. В нього вийшло тільки, по суті, відновити Російську імперію дещо у різаному вигляді, без Польщі, без Фінляндії. Але вдалося побороти і білорусів, і українців, і кавказькі народи, грузинів, вірменів, азербайджанців.
Мгм.
Вдалося втягнути, підкорити, ну, до складу, по суті, Радянської Росії, а потім і Радянського Союзу. А цю справу вже далі продовжував товариш Сталін.
Мгм. І саме він хотів розширити, скажімо так, діапазон впливу на інші країни.
Ну, що Сталін, що Ленін комуністи. Коли починають розповідати, що Сталін не був в певній мірі комуністом, що він говорив про можливість побудови соціалізму в одній окремій країні, ну а що ж йому залишалось робити? Тільки про це і говорити. Але по суті комунізм все одно треба розширювати. Ну не може бути комунізм в окремій країні. Все одно треба його поширювати на весь світ. Понятно, що з сохою цього не зробиш. Треба гроші вкладати куди?
Мгм.
В армію, перш за все.
Ну так.
По лаптями, море лаптєвих можна, звісно, викопати, тільки не завоювати весь світ. Відповідно, почалася індустріалізація, основні кошти там вкладалися в розвиток саме військової, добувної, машинобудівної і так далі промисловості. Мета залишилась та сама – поширити комунізм на весь світ. Ну, Сталіну вдалося поширити комунізм на Східну Європу післявоєнний період. Але теж все це <laughs> пішло на смарку в 91-му році.
Ну так, звісно.
Тому що тут? А Друга світова війна, да, він один із був із тих, хто вважав, що треба натравити нацистську Німеччину на Англію і Францію. Що там повинні початися бойові дії, ці країни великі, вони послаблуть у змаганні між собою військовому, а це дасть можливість тоді радянським військам ударити в тил і захопити всю Європу.
Угу.
Для чого ж він і пішов на пакт Ріббентропа-Молотова в 1939 році, поділив Східну Європу.
Так, як ви казали, що навіть в Радянському Союзі тоді була доктрина війни на чужій території малою кров'ю.
І малої крові весь офіцерський склад навчався саме за такими планами, програмами. І якщо в 20-ті роки, коли ще була доктрина, що, можливо, партизанський рух буде на якійсь території, то в 30-ті роки з приходом до влади Сталіна всі ці партизанські бази, які були на території України, Білорусі, вони всі були ліквідовані. Всі, хто займався партизанським рухом, були репресовані. Захисні споруди, які були на західній частині Радянського Союзу, потихеньку розбиралися, тому що треба нападати на Західну Європу на чужій території малої крові. Ну, як би не вийшло.
Мгм. Ну да.
Ще якісь питання, пане Максим?
Питання ще, можливо, про деяких блогерів історичних. Ви чули про такого блогера, як Бандер Лео?
Ні, не чув. Хтось мені колись писав, але я так і не спромігся на нього подивитися.
Блогера звати Ігор. Він також багато розповідає про історію, але якщо ви повністю підлаштовуєтесь під розмову, то він більш такий заскриптований. Він більше сам підстроює.
Ну, я не можу обговорити людину, яку я не бачив, це ваше бачення, а я його не бачив, нічого сказати не можу.
Ну,
На жаль.
я вас зрозумів, то, можливо, якщо ви подивитесь, то скажете свою думку.
Ну, можливо, да, подивлюсь колись.
Мгм. Ну і на рахунок другого блогера, якщо по чат-рулетки ви в моєму рейтингу це номер 1, то номер 2 це Сергій із каналу «Україна не Росія».
Дякую.
Можливо, теж бачили?
Україна, да. Да, Сергія я бачив, я на нього підписаний, регулярно дивлюся, Сергій молодець.
А.
Він настільки логічно, чітко і ясно розкладає. Там у нього трошки з історії проблемки є, ну це є у всіх блогерів, в тому числі і в мене, я і помиляюся. От. Але з його логікою, ну, умнічка, змагатися дуже важко.
Ну так, з ним дуже важко сперечатись, і от що у вас є така риса, що в нього, він завжди спокійний. Тобто не вас, не його не можна вивести на емоції, що найголовніше.
Ні, і його, і мене виводять на емоції, ми не викладаємо це.
Але це дуже рідко. Ну, і це також.
Да, ми це не викладаємо, немає сенсу в цьому.
Так, ну, історичні питання в мене повністю закінчились. Ще одне питання: у вас ще залишається час на фільми?
Художні чи які?
Ну, художні, якщо ви ще казали, що документальні їх знімають журналісти, то.
Ні, є і гарні документальні фільми. Є цілі цикли, які можна дивитись.
Мгм.
Художні я люблю дивитися історичні, але знов таки це ж проблема в тому, що історик трошки бачить там своє. Якби ж ті, хто пишуть сценарії та трошки з істориками переговорили перед цим, було б набагато краще. Ну, останній фільм, я не знаю, чи ви дивилися, французький про Лаваля.
Ну, ще раз, будь ласка.
Називається «Колабораціоніст». Це останній фільм, який французи зняли про колабораціоністський уряд П'єра Лаваля і Петена.
Ні.
Президент Петен – це той уряд, який співробітничав у Франції з нацистами.
Мгм. Наскільки я чув, що коли була антигітлерівська коаліція 5 країн, то Радянський Союз починав як, як сказати, партнер нацистської Германії, але закінчив як союзник антигітлерівської коаліції, а Франція навпаки почала як супротивник, а закінчила як союзник.
Ні, ну починала вона як союзник, тому що уряд Лаваля і Петена співробітничав, а уряд у Лондоні на чолі з Шарлем де Голлем, він, ну, як уряд вільної Франції, воюючи у Франції, він же був, вважався країною антигітлерівської коаліції.
А, як союзник.
А уряд, до речі, Лаваля і Петена Сталін визнавав, оцей колабораціоністський уряд, а не Шарля де Голля.
Мгм.
А вже коли напали на Радянський Союз, ну, как би, тоді ж визнали вже уряд і на чолі з Шарлем де Голлем відмовились від Петена і Лаваля.
Ну, якщо, скажімо так, утрірувати історію, то спочатку Сталін хвалив Гітлера, потім, коли Гітлер на нього напав, то він хвалив Америку, щоб отримати ленд-ліз, а потім він ще перегалкувався з Америкою, щоб не платити за ленд-ліз.
Це називається в Німеччині реальполітик, <laughs> реальна політика. Ніяких моральних цінностей, головне досягнення мети.
Е,
А що ви там хотіли по художнім фільмам?
По художнім фільмам, скажімо так, вам навряд чи сподобається фільм як історику, але може ви оціните гумор. Фільм називається «Кінгсман. Початок» 2022 року.
Ну, останній. Я з задоволенням подивився. Рейтинг низькуватий фільму, <laughs> але я з задоволенням подивився.
А, ви дивились?
Так, мені дуже сподобалось, як вони вплели туди Першу світову війну.
Так.
От. Мені сподобалось, як вони показали вбивство Франца Фердінанда. Умнічки, молодці. Ну, а далі у них пішла фантазія там про Распутіна і все остальное. Ну, початок там прекрасний.
Ну, просто цікавий момент, коли, як казав таємний злочинець, злодій, що не вийшов Распутіна, іди ти, і показують революцію Леніна.
Ну да, ну, це художні образи, ну я ж кажу. Фільм динамічний, да.
Ну, звісно, художні образи.
І мені сподобалося саме сцени про Сараєво, як убивали Франца Фердинанда.
Так, він. Ага. Я зрозумів, так, цікаво там вийшло. Хоча, якщо подивитися перших два фільми «Кінгсмен. Не початок», а «Кінгсмен. Секретна служба» і «Кінгсмен. Золоте кільце», то цей фільм сильно просідає, тому що вплели історію.
Ну да, <laughs> історія там дуже ліва, як завжди. Ну, це нормально, для такого фільму це нормально.
Ну, для фільмів це повністю нормально.
Ненормально, коли сценаристи питаються якби історичний фільм зняти, ну, мета така стоїть, а виходить фуфло якесь. Ну, <laughs> це погано. А тут ребята не парилися, вони собі сплели, як вони захотіли, пофантазували, альтернативну історію створили. Ну, нормально.
Так, я повністю згоден, це все одно, що говорити, що документальний фільм «300 спартанців». Хоча він знятий навіть не по книгам, а по коміксам.
Ну, да. Але теж молодці.
Так, непогано.
Актори хороші, зняти, режисер, операторська робота взагалі бомбезна, там красиво все.
Так, Зак Снайдер знає своє діло, як він витягнув із болота Лігу справедливості, то в ньому взагалі сумніватись не можна.
Дуже мало зараз таких хороших історичних фільмів якось. Приходиться якусь там класику переглядати. Ну, я люблю «Останній імператор», якщо ви дивились цей фільм.
Ну, «Останній імператор» — це європейський чи азіатський?
Ну, це Бернардо Бертолуччі, це італійський режисер, але це про Пуї, це останній імператор Китайської імперії, останній імператор Маньчжоу-Го.
А, італійський.
Це маріонеткова держава, яку японці створили в 32-му році в Маньчжурії. Мені подобається.
Мгм. Ну, я фільми давно не дивився, тим паче історичні. А от саме азіатські фільми, то ще, скажімо так, з середніх часів Джекі Чана дивився. Зараз, ну, якось не сильно цікаво.
Ну, то теж фентезі таке своєрідне.
Мгм.
Ну, мені навіть подобається Тарантіно з його тими безславними ублюдками, боже мой.
Ну,
Замечательно.
м,
Замечательне фентезі на історичну тему.
м, ну так, непогано. Якщо вам подобаються фільми жахів, то дуже непоганий фільм називається «Оверлорд».
Ну, я хотів його згадати, мені теж сподобалось. Класне перетікання історії, пляшомаха <laughs> у Зомбіленд.
Непогано.
Нормально.
Ну, по-моєму, от
Коли люди чітко знають, що вони хочуть, у них все виходить. А коли вони питаються зняти історичний фільм, а жодного історика і рядом не крутилося, <laughs> тоді дурня виходить. Ну так нормально.
Так, повністю погоджуюсь.
У мене більше історичних запитань немає, може, ви щось хочете обговорити, <laughs> щось вам цікаво.
Ну, я ж не знаю, ви ж знаєте, моє <laughs> коронне питання, яку останню книжку ви читали. Якби ви сказали, ми б щось, нам би планчик или чертеж, ми б наметили вертеж, писав Філатов.
Ну, чесно скажу, я поки що нічого не читаю, планую, це єдине, що прочитати, це Ерістику.
Це у нас таке?
Ну, Ерістика, як кажуть, искусство побеждать в спорах. Забув автора.
Ага. Хороша, мабуть, книжка, надо собі щось глянути в такому плані, підтягнути теоретичний рівень.
А так, то я більше по фільмам. А так, останнього часу не знаю навіть, що подивитися. Хоча така тенденція, помітив таку тенденцію, що компанія Netflix фільми 22-го року вже не дублює на російську мову. Дублює лише на українську, а потім ідуть уже ліві студії на російську. Дрібниці, а приємно.
Ну да. Тим більше, що це моє прізвище.
Що-що?
Тим більше, що це моє прізвище, дрібниця.
Серйозно?
Ну так. А ви що, не знали?
Ні.
Зрозуміло. Ну, тепер будуть і глядачі знати. Російські блогери вже знають і моє прізвище.
Ну, наскільки я знаю, то з російськими блогерами ви не контактуєте, щоб не робити їм рекламу.
Не хочу, да, принципово. Тому що це реклама, це їхні заробітки. Навіщо це?
Ну так, все правильно. Ви ж чули про вашого, скажімо так, ідейного вдохновителя Іскандера?
Це хто такий?
А блогер із Києва, він юрист, то він часто казав, що він дивився ваші відео і сам вирішив вести свій блог. То він більше розказує росіянам про те, чи законно знесли Януковича, чи незаконно, і повністю обґрунтовує це з юридичної точки зору.
Ага. Молодець.
То він казав, що подивився ваші відео і сам вирішив вести відеоблог.
Ну, молодець, молодець. Ну, я не юрист, розумієте, я не дуже люблю ці розмови про законність, незаконність, це дурня така.
Ну,
Але якщо людина собі вибрала і працює в цьому напрямку, то молодець.
так, більше підковує своїх глядачів в юридичному плані, плюс ви завжди працюєте по документам, те, що вже не можна оспорити.
Ну, вони ж не хочуть їх читати. І він читає чорним по білому написано мирний план Порошенка і Путіна, каже, ні, це ЛНР і ДНР. Ну, що ти йому скажеш?
Понятно, що там нічого не докажеш, то що Скабєєва вже їм там скільки на мозги капало.
Ну так, ну то не проблема. Ясно. Дякую за питання, пане Максиме. Якщо є ще якісь питання, обговоримо, якщо ні, будемо прощатися.